Недорого продається житловий будинок в селі Червоногірка Золотоніського району Черкаської області. Всі споруди цегляні, опалення газове та пічне. Загальна площа будинку 50 метрів квадратних, кількість кімнат 5, площа ділянки 30 соток, будинок цегляний, покрівля шифер, опалення індивідуальне газове, жилий стан будинку, меблювання залишають, побутова техніка: плита, спутникове телебачення, огорожа, гараж, сад, город. Комунікації: газ, свердловина, електрика, вивіз відходів, асфальтована дорога. Інфраструктура до 500 метрів: дитячий садочок, зупинка транспорту, ландшафт до 1 кілометра озеро, ліс. Всі питання до продавця Ірини. Будиночок коштує 3200 доларів. Зовсім недорого.
Чорне море, Чорне море, гей. Гарне море, гарне море, гей. Чорне море, гарне море, а все єдно Чорна гора, неня моя Чорна гора, гей, гей, гей. Чорне море, гарне море, а все єдно Чорна гора, неня моя Чорна гора, гей, гей, гей. Ніхто не зна, ніхто не знав, гей, гей, де сховався місяць, не знав, гей, гей. Гей, стріляй, моя рушниця, щоб почула молодиця, неня моя Чорна гора, гей, гей, гей. Гей, стріляй, моя рушниця, щоб почула моя киця, неня моя Чорна гора, гей, гей, гей. Ніхто не зна, ніхто не знав, гей, гей, де сховався місяць, не знав, гей, гей. Гей, стріляй, моя рушниця, щоб почула молодиця, неня моя Чорна гора, гей, гей, гей. Гей, стріляй, моя рушниця, щоб почула моя киця, неня моя Чорна гора, гей, гей, гей. Чекай, куме, чекай, куме, гей, гей. Курнем, куме, курнем, куме, гей, гей. Ти Маргарито, ми з кумом два бандита, знає неня Чорна гора, гей, гей, гей. Тито Брито, Маргарито, ми з кумом два бандита, знає неня Чорна гора, гей, гей, гей. Чуєш, Іване, мій сине, гей, гей, з полонини пісня лине, гей, гей. Я ніколи і нікому не віддам рідного дому, знає неня Чорна гора, гей, гей, гей. Я нікому і ніколи не віддам ці гори доли, знає неня Чорна гора.
Шановні друзі, якщо вам потрібно продати будиночок або вашу квартиру, пишіть на електронну адресу, яка вище вказана, і ми все зробимо, прорекламуємо вашу квартиру або будиночок безкоштовно.